Є знижки на Гастріджен двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Шестеро загиблих та одинадцять поранених, з них семеро у важкому стані. Напередодні ввечері ворог втретє за тиждень атакував місто Чорноморськ поблизу Одеси та портову інфраструктуру. Поцілили в цивільний контейнеровоз під прапором Панами. Жителі тим часом приводять до ладу свої квартири після нічної атаки шахедів. Репортаж Ольги Дунської.
Мешканці пошкодженої дев'ятиповерхівки отримують фанеру, аби тимчасово бодай як закрити вибиті вікна. Вцілілих квартир тут небагато. Вибуховою хвилею потрощило балкони, стіни, повибивало шибки.
Підвіконня лежить на підлозі, рами лежать, вікна там, а рами на іншій частині квартири, кімнат. Тут страхіття просто, що робиться.
Катерина Юрощук показує потрощену сусідську квартиру і потім веде нас у свою. Тут вона спала з чотирирічною донькою. Від вибуху праска застрягла просто у балконних дверях.
Старшого синочка я теж підняла в коридор, і в цей момент я почула звук наближаючогося шахеда, ну це шахед. І дуже стало страшно, обняла дітей. Я думала, що він у мене на ліжку лежить. Скло сипалось, зарево таке було, вогні, ну, страшно. Не уявляю, що було, якби ми не були в коридорі. Дві стіни врятували.
А от сину пані Віри пощастило менше.
Ось бачите, скільки крові, він на балконі був, стояв, палив, зачинив двері, вийшов, а тут одразу вибухова хвиля пішла. Він вистрибнув, а двері на нього впали. Скло ж.
Чоловіка забрала швидка.
Зашили руку, ногу, крові багато втратив.
Загалом через атаку шахедами постраждало п'ятеро людей, троє у лікарні.
Стан задовільний. В принципі, у них поранення середньої тяжкості після вибухових осколкові поранення.
А от мама пані Ганни до лікарні їхати відмовилася. Натомість рушила оформлювати документи на допомогу. По стінах спальні пішли тріщини, а у шпалерах позастрягало скло.
Вона чудом залишилась жива, бо тому, тому що от просто за декілька секунд вона схопилася з ліжка. А так вся квартира була в склі, он, бачите, скло торчить в стіні. Посікло коленку, коленка, рука. Так нічого, я сама обробила. То саме головне, зима йде, скло вставити. Оце це перше. Там вже потрошки будемо відновлювати квартиру.
Усі потрощені квартири обов'язково оглядають слідчі та спеціальна комісія від мерії, фіксують пошкодження. Вже нарахували більше півсотні осель.
Дуже сильне пошкодження. Ну, ви саме бачите, що як можна тут жити. Ну, Неможливо.
Будемо виділяти матеріальну допомогу і міська рада, і держава. Ну, це люди пишуть заявлення на нас і, ну, працюємо над цим питанням.
Також вибуховою хвилею потрощила вікна у медзакладі неподалік, а на верхньому поверсі недобудови палала масштабна пожежа. З Одеської області Ольга Донська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Переговори з лідерами Великої Британії, Франції, Італії, Німеччини в кожній з країн проведе Володимир Зеленський сьогодні. Попри те, що засідання Рамштайну, яке мало відбутися дванадцятого жовтня, перенесено, президент сподівається, що нову дату призначать швидко. Під час засідання Зеленський планує представити партнерам план перемоги. Напередодні глава держави взяв участь у саміті Україна – Південно-Східна Європа. У зверненні до учасників саміту Зеленський розказав деякі деталі щодо першого пункту плану перемоги, який стосується геополітичної визначеності. Запрошення України в НАТО не змінює фундаментальних безпекових умов для союзників, але може стати чітким сигналом Москві, що геополітично Росія програла битву за Україну. Якщо план перемоги буде реалізований вчасно, то війну вдасться закінчити вже в двадцять п'ятому році, переконаний Зеленський.
Перший пункт плану зосереджений на тому, чи буде подолано проблему дефіциту геополітичної визначеності в Європі, чи має Україна місце в НАТО. Якщо так, і це буде належним чином підтверджено, Путін геополітично програє. Росія повинна визнати, що Європа має кордони, незалежні держави, і кожна з них має право обирати своє майбутнє. Правда полягає в тому, що прийняття Росією цієї реальності може початися лише з розуміння того, що Україна ніколи більше не буде підкорена Росією.
Буревій Мілтон, який обрушився на США, може вплинути і на світову, і на внутрішню політику США. Раніше американський президент Джо Байден та держсекретар Ентоні Блінкен скасували поїздку до Німеччини на зустріч у форматі «Рамштайн». Усі учасники майбутніх виборів підкоригували свої графіки. Нині стихія вирує у Флориді, швидкість вітру там сягає ста дев'яноста кілометрів на годину. Мілтон дещо ослаб, його вже кваліфікують як шторм третьої, а не п'ятої категорії, але буревій все ще несе смертельну небезпеку. Його можуть супроводжувати торнадо та повені. Мілтон – п'ятий ураган, що досягнув берегів США цього року. Лише два тижні тому штатами прокотився буревій Гелен. Тоді загинули понад двісті людей.
Багато жителів не мали можливості перевести подих між Геленою та Мілтоном. Два історичних шторми за два тижні. Я закликаю кожного, хто живе на шляху стихії, уважно дотримуватись безпекових інструкцій в наступні двадцять чотири години. Це буквально питання життя та смерті.
День ментального здоров'я відзначають сьогодні в світі та Україні. Його мета – привернути увагу до психічного стану людини та е, скоротити депресивні стани, фобії, алкогольні та наркотичні залежності. Результати дослідження, проведеного у п'ятнадцяти країнах світу, показали, що молодь вважає проблему ментального здоров'я одним із головних викликів сучасного світу. За даними українського МОЗ, понад дев'ять мільйонів українців торік прийшли до лікарів зі скаргами на психічне здоров'я. Утім, лише шість відсотків опитаних звертались саме до психотерапевтів. Уже е, за цей рік психологічну допомогу в Україні отримали понад триста п'ятдесят тисяч пацієнтів. Такі дані МОЗ про роботу психологів під час війни та проблеми, з якими приходять пацієнти, Анастасія Терещук розповість.
Так незмінно уже понад два роки розпочинається робочий день психологині пані Ольги. А от питання, з якими звертаються на кризову лінію, щоразу нові.
Останнім часом найчастіше це звернення щодо стосунків, тому що все-таки йде час і багато людей втратили своє оточення і є труднощі з тим, щоб створити нове середовище для спілкування.
Перша консультація у психолога гарячої лінії триває від двадцяти до п'ятдесяти хвилин. Усе залежить від запиту.
Запит може бути від того, як мені там помиритися з чоловіком, до того, що там хтось, ну, планує скоїти суїцид.
І для багатьох ось так заочно розповісти про свою біду – це вже порятунок. Або просто почути, що хтось поруч.
Є один чоловік, який нам періодично телефонує з гарячої точки. У нас зараз обстріл, мені страшно, побудьте, будь ласка, зі мною. Він витримує час.
Щодня психологи однієї гарячої лінії приймають близько сорока звернень, інколи більше.
Зазвичай ми плануємо нашу роботу так, щоб у нас завжди були фахівці і щоб час очікування був мінімальний. Якщо ми бачимо, що наша послуга вона не є вичерпною в конкретному даному випадку, ми маємо свій гайд, який містить перелік наших партнерів, яким ми довіряємо, з якими ми співпрацюємо.
Окрема категорія пацієнтів – це військові. Вони потребують постійної психологічної підтримки і на фронті, і потім у мирному житті.
Стабілізаційні пункти, групи контролю бойового стресу. Це різні такі мобільні групи психологів, які відвідують гарячі точки і дивляться на стан співробітників.
Це може бути, якщо групова бесіда, то ми використовуємо асоціативні картки МАК, також дихальні методики, саме вправи, там дихання по квадрату. Це все допомагає, і це все в комплексі дає досить непоганий результат.
Там, на фронті, каже Вікторія, бракує часу для глибокої допомоги. Проте навіть п'ятнадцять хвилин можуть покращити моральний стан бійця.
Я кажу завжди всім своїм військовослужбовцям, що боятися – це нормально. Ми всі люди, і ми всі можемо боятися.
Головне – вчасно звернутися по допомогу. Так вважає і ветеран Олександр на псевдо Терен. Він сам колись ходив до психологів.
І я хотів перевірити, можливо, дійсно мені треба ця допомога, можливо, я не так розумію себе внутрішньо. Тому я звернувся за допомогою до психотерапевта. Декілька занять в мене все ж таки було, але буду відвертим, що я не відчув подальшої потреби в цьому спілкуванні. Тому особисто внутрішньо я поки що, мені здається, достатньо справляюся поки що сам.
Хтось може впоратись сам, як олімпієць Жан Беленюк. Для емоційної рівноваги йому потрібні зміни.
Зміна роду діяльності. Ось, коли ти займався одним, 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 ось, і бачиш, що ну, щось не йде, щось набридло або якось погане самовідчуття, не, не клеїться щось. Просто змінити картинку, змінити коло спілкування.
Комусь потрібна допомога інших. І головне, аби хтось був поруч, навіть на іншому кінці лінії психологічної допомоги. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон Єдині новини.